Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо тур по воєводствам Польщі. І сьогодні ми їдемо в Мазовецьке воєводство. Можна до тебе, Мазовецьке воєводство? Звичайно, звичайно, можна. До мене. Добрий день. Моя столиця — це Варшава, як столиця Польщі. Сусідів я своїх не пам'ятаю, вибачте, не запоминав. У мене є 5 городських повітів, 37 земських повітів, ого, як багато, 35 міських гмінів, 50 місько-сільських гмінів і 229 сільських гмінів. Розкажи про свою історію, будь ласка. Як ви знаєте, колись була така держава Мазовія. Чули про таку? Ні, не чули. В 1939 році було утворено Варшавське воєводство після поділу Польщі. Туди входили такі повіти: Блонський, Варшавський, Венгровський, Влоцлавський, Гарволінський, Гостинінський, Груєцький, Дзялдовський, Кутновський, Ліпнівський, Ломжицький, Ловицький, Маковський, Мінський, Млавський, Нешавський, Олександрокуй, а ні, це центр, Остроленський, Островський, Плонський, Пшасницький, Пултуський, Радзимінський, Равський, Репінський, Серпецький, Скерневицький, Соколовський, Схочевський і Цехановський. Але після війни воєводство було відновлене. А розкажи, будь ласка, про список своїх міст. Добре, добре, розкажу. Обов'язково. Це Бежунь, це міста вже Блоні, Брвіну, Брок, Польське, Бялобжеги, Варка, Варшава, Венгру, Висьмежице, Вишогруд, Воломін, Вишку, Гарволін, Гліноєцьк, Гомбін, Гостинін, Гродзиськ Мазовецький, Груєць, Гура Кальварія, Дробін, Желеху, Жирарду, Журомін, Закрочим, Зволень, Зельонка, Зомбки, Ілжа, Калушин, Карчев, Кобилка, Козеніце, Констанцін, Єзьорна, Косувляцький, Ласкажев, Легіоново, Ліпсько, Лом'янки, Лосиці, Лоху, Маков-Мазовецький, Маркі, Мишинець, Мілянувек, Мінськ-Мазовецький, Млава, Могельниця, Морди, Бщонув, Насельськ, Нове Місто над Пилицею, Новий Двір Мазовецький, Ожару Мазовецький, Остроленка, Остромазовецька, Отвоцьк, Пілява, Пйонки, Плонськ, Плоцьк, Польський, Ну, польської країни. А, ми зрозуміли. Подкова Лесна, Прушку, Пултуськ, Пшасниш, Пшисуха, Пясечно, Пясту, Радзимін, Радом, Рацьонж, Ружан, Седльце, Сероцьк, Серпць, Скаришев, Соколу-Підляський, Сохачев, Сулеювек, Тарчин, Тлущ, Халіну, Хожеле, Цехану, Шидловець, Юзефув. Ну, все, до побачення. Отже, <clears throat> ми закінчили випуск. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, обов'язково підписуватись на канал і нажимати на колокольчики. Отже, гарного вам вечора, ночі, обіду, до обіду, після обіду, ранку і так далі. Отже, гарного вам настрою, до побачення, до нових зустрічей!